Він їздив на заробітки до Польщі, згодом воював, а ще використовував підроблене посвідчення водія. Доки одного дня Сергія не зупинили поліцейські у селі Дубове на Ковельщині. Про те, звідки у нього взялось підроблене посвідчення, розказує.
Це все ще відбулось до початку війни. Я в інтернеті знайшов оголошення і придбав дане посвідчення водія. Далі, на жаль, я не мав змоги здати офіційно на пройти навчання та здати екзамен в сервісному центрі, і тому користувався ним. На початку не було фінансової можливості, а далі я перебував за кордоном на заробітках. Я перед війною приїхав і вже отримав кошти, отримав якесь грошове, мінімальне грошове забезпечення за свою роботу і вже тут. На жаль, я не мав періоду такого, як три місяці, щоб проводити навчання. Я приїжджав і виїжджав назад на заробітки.
От, мовляв, надав інтернетному ділку свої анкетні дані, фотокартку, а згодом забрав підроблене водійське посвідчення. Далі, каже чоловік, розпочалась війна і його призвали до лав Зе Ес У.
Там я був змушений так само користуватися авто для того, щоб вивозити поранених, завозити людей, заїжджати самому на позиції. І тому навики водіння в мене були досить дуже великі. Після отримання поранення та отримання інвалідності я проходив лікування і вже шукав, підбирав собі автошколу.
За місцем проживання чоловіка характеризують як привітного і товариського, досі проблем із законом не мав. Волинянину інкримінують підроблення посвідчення за попередньою змовою групою осіб, а ще використання завідомо підробленого документа. Санкція статті передбачає навіть до п'яти років ув'язнення. Суд у Ковелі присудив чоловікові рік іспитового строку і штраф. Прокурори просять змінити вирок, аби чоловік не платив штраф.
Правової позиції, викладеної у постановах Верховного Суду, призначення покарання у виді штрафу та позбавлення волі без застосування принципу поглинення менш суворого покарання більш суворим є неправильним застосуванням закону України про кримінальну відповідальність.
Сергій визнає вину.
За кожен злочин повинно бути покарання, тому я не знімаю з себе таких повноважень, як просити про повне скасування якихось термінів чи штрафів. Я розумію, що необхідно карати всіх, і в цьому випадку я дуже, я згідний як з прокурором, так і з вами у вашому любому рішенні.
Колегія суддів апеляційної інстанції змінює покарання.
За сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим остаточно визначити Міньку покарання у виді позбавлення волі на строк один рік. Звільнити Менька від відбування покарання встановленням іспитового строку тривалістю один рік з покладенням на нього передбачених статтею сімдесят шостою Кримінального кодексу України обов'язків.
На даний момент я вже маю нове посвідчення водія, офіційно здане. Ну, Нічого, нічого тепер змінити не можна.
Олена Лищук, телеканал Аверс.